Сьогодні дванадцяте січня і тисяча чотириста дев'ятнадцятий день повномасштабної війни.
Угу.
Тобто російсько-українська війна вже триває на день довше, ніж німецько-радянська, та яку ще в російській історикографії прийнято називаю, називати Великою Вітчизняною.
Так, і ця цифра дуже символічна для Кремля, адже в радянській та й російській історії ці тисяча чотириста вісімнадцять днів асоціюються з перемогою над нацистською Німеччиною.
Це культ перемоги, який став фундаментом російського режиму. Однак, якщо дивитися на сучасну війну, то тут видно повний провал російської військової машини. Бо попри великий прорив нацистських військ у сорок першому році, за тисячу чотириста вісімнадцять днів війська Сталіна пройшли шлях від Волги до Берліна і повністю розгромили ворога.
Угу. Так, а давайте тепер трошечки про результати оцих тисяча чотириста вісімнадцять днів так званого СВО. У вигадані перемоги Путіна не вірять не тільки російські генерали і народ. Навіть пропагандисти вже публічно визнають свої поразки і втрати.
Ну а що ж, країна бензоколонка більше не бензоколонка. Тіньовий флот теж під ударом, горять склади та військові заводи.
<laughs>
І вишенька на цьому торті – це, звичайно, західні санкції.
Ого.
Однак, попри все сказане і зроблене, Путін зупиняти кровопролиття не поспішає, адже його кумир Сталін за час так званої Великої Отечественної вбив понад двадцять мільйонів співвітчизників, а на СВО поховали лише мільйон росіян.
Ну так.
То чи буде цьому кінець і чи прокинеться великий руський народ? Дивіться далі.
Перемога за перемогою. Чому путінським заявам вже не вірять навіть російські експерти? Де межа між кремлівськими фантазіями та реальністю?
Они специально опубликовали видео из Мирнограда, честно скажу, оно прям таки довольно-таки кринжовое.
Вони спеціально оприлюднили відео з Мирнограда, але, чесно скажу, воно кринжове.
Я покажу прям стоп-кадры.
Чому кринжове? Бо російське командування військового нарядило в костюм Діда Мороза, і він там ходив з російським прапором у різних районах міста.
Почему кринжовое? Потому что они взяли военного, нарядили в костюм Деда Мороза, и он там ходил с российским флагом в разных районах города. И он, с учетом нынешнего формата войны, не говорит о контроле над городом.
Але з урахуванням нинішнього формату війни ніхто не каже про контроль над містом.
А все тому, що контролю немає. І Мирноград, і Гуляйполе, і Куп'янськ залишаються під контролем Зе Ес У. Ба більше, російські експерти стали задаватися питанням, куди зникли півтора мільйона їхніх військових, якщо у звітах суцільні перемоги.
На линии озвучено, что у нас порядка семисот тысяч находится в зоне СВО.
На лінії озвучено, що в нас в зоні СВО близько семисот тисяч.
Также смотрим официальные данные. Начало СВО. Численность заявлялась четыреста.
Також дивимося офіційні дані.
Сразу здесь возникает вопрос, это с учетом донецких корпусов или без?
На початок СВО чисельність була чотириста тисяч.
Потому что, ну, будем считать, что без учета.
Тут виникає питання, це з урахуванням донецьких корпусів?
Дальше мобилизация триста тысяч.
Будемо вважати, що без.
Контрактники за двадцать второй год, мне сейчас цифра не попадалась, но можно найти.
Далі мобілізація трьохсот тисяч, двадцять третій рік плюс п'ятсот шістдесят тисяч, двадцять четвертий плюс чотириста тисяч, двадцять п'ятий рік близько чотирьохсот тисяч за офіційними даними.
То есть сколько заключили контракт. двадцать третий год плюс пятьсот шестьдесят тысяч. двадцать четвёртый год плюс четыреста тысяч. двадцать пятый год, официальные данные, порядка четырёхсот тысяч, там четыреста одиннадцать, по-моему.
Результат два мільйони двісті.
Итого мы имеем два, два миллиона.
Питання з урахуванням різниці в семисот тисяч, де решта півтора мільйона?
Вопрос. С учетом разницы между семьюстами тысячами.
Вопрос возникает по полутора миллиону.
Де вони, зрозуміло. Більшість зараз удобрює українську землю. Втім, у російських офіційних зведеннях наче мантра – втрат немає.
Стріляє на коліна. П'ятерочка готова. Влучання.
В Інституті вивчення війни підрахували, в середньому Р Ф втрачає вісімдесят три солдати за кожен захоплений кілометр української землі. Потік добровольців за гроші стрімко міліє. Путін від цього лютує, тож вирішив досить пряників. Час братися за батіг.
Путін підписав указ про цілорічний призов до армії Р Ф.
Путін наказав кинути резервістів на захист критичних об'єктів Росії.
Путін переводить Росію на воєнний режим мобілізації.
Але одними резервістами критичних об'єктів не вбережеш. Потрібні сотні, а то й тисячі систем П П О, бо українські дронарі свою роботу знають. Через постійні та влучні удари по ворожим Ен Пе Зе Р Ф втрачає свою гордісну назву «Країна-бензоколонка».
Дымит на Новошахтинске.
Димить в Новошахтинську, зрозуміло де.
Понятно.
Он гелікоптер пролетів, літак пролетів, коротше, коротше, всім все зрозуміло.
Вертолеты летают, самолет пролетел. Короче. Короче, всем все понятно.
Очі відкриваються навіть у затятих путіністів. Безсилля перед українськими дронами визнав навіть колаборант Царьов. Каже, втрати тіньового флоту разом із західними санкціями – це зашморг на шиї.
Если они будут бить по нашим транспортным судам, страховки резко вырастет, да, и экипажа найти на этих э, танкеры будет найти сложно.
Якщо вони будуть бити безекіпажними катерами, безпілотниками будуть бити по наших транспортних суднах, страховки різко зростуть, та екіпажі знайти на ці танкери буде складно, і, скоріше за все, припиниться потік вантажів.
И, и, и скорее всего, прекратится поток грузов.
На сполох б'є і головний пропагандист Р Ф Соловйов. Він визнав, що так зване С В О за тривалістю наближається до Другої світової. Але тоді за цей час Сталін дійшов до Берліна, а Росія і досі не має подібних результатів.
Когда говорят, а почему мы не достигли того же результата?
Коли кажуть, чому не досягли таких результатів, а тому, що не вся країна воює, верхівка воює, уряд воює, адміністрація президента воює, губернатори воюють, а от далі вниз ви що настрій людям псувати?
А потому что не вся страна воюет. Верховный воюет, правительство воюет, администрация президента воюет, губернаторы воюют.
В нас новий рік.
А вот дальше вниз. Вы что, настроение людям портить? У нас Новый год.
Сенсація! Росіян готують до примусової війни. Винними у провалах Путіна оголошують не командирів, а тил. На м'ясні штурми планують кинути ще двісті шістдесят одну тисячу новобранців.
Чтобы э, <clears throat> Быть честным, я не собираюсь никого критиковать.
Щоб бути чесним, я не буду нікого критикувати, але Росія в черговий раз не була готова до війни.
Вот. Россия в очередной раз не была готова к войне, как это было, было и в прошлые годы, и в прошлые столетия.
Як це було і в попередні роки, і минулі століття. Більше того, традиційно відбулося недооцінювання противника і переоцінка своїх військ.
Больше того, традиционно произошла недооценка противника и переоценка своих войск.
Тож всьому командуванню Р Ф російський генерал привселюдно ставить оцінку незадовільно. Воно й зрозуміло, бо чорні мішки до Р Ф прямують камазами, а в атаки женуть кривих, косих та на милицях.
Без ног, без рук, на костылях.
Без ніг, без рук, на милицях. Сліпих, інвалідів.
Да.
Іде знищення. Так, геноцид просто влаштували. Отримуємо форму і відправляють нас. Усьо.
Отправляют нас. Все.